Отже, в сьогоднішньому розкладі я хочу подивитися ситуацію навколо нашого пана Залужного. Чому вирішив подивитися? З двох причин. За останній вже добрий тиждень, а може й два. Багато коментарів є від вас, щоб я подивився ситуацію, яка навколо нього відбувається. Мовляв, є новини, що його хочуть звільнити, замінити і так далі. Наскільки це правда. І друга причина, по якій я вирішив все-таки подивитись цю ситуацію, яка навколо нього відбувається, чи є якісь загрози, так далі, того самого навіть звільнення. Тому що сьогодні було його таке термінове звернення. От ви знаєте, що він не так вже часто з'являється з офіційними зверненнями, так? Про те, що створюється від його імені різні там телеграми, так розумію, якісь канали, чи в інших десь там мережах, чи месенджерах від його імені створюються канали, від його імені робляться якісь незрозумілі розсилки повідомлень і так далі. Відповідно, він вийшов з цим оголошенням, щоб в це не вірити, що це йому не належать ті всі там інформаційні канали, є там офіційний, який там належить по факту йому. Все решта це створюється, знову ж таки, навмисне для дезінформації, для поширення різних фейків і так далі, і так далі. Звичайно, за цим стоїть зрозуміло хто. Ворожі лапи, клешні, бо руками це важко назвати, створюють отаку от оманливу картинку і, користуючись його іменем, хочуть робити якісь свої темні справи. Тому давайте ми подивимось. Думаю, всім буде цікаво даний розклад. Що відбувається, яка ситуація навколо нашого дорогого пана Залужного? Так, спочатку подивимося розклад колода Голос Таро. Так, перша карта. І перша карта вже така якраз, яка про сьогоднішню інформацію. Це сімірка кубків. Бачите, як вона намальована.
Хто знає хоча б трішки карти таро, то вже і знає, і вже вивчив зі мною, що сімірка кубків – це карта ілюзій. Карта, коли перед людиною, перед людьми, таку, знаєте, як пелена, як вуаль. Навіть сьогодні в нашій енергопрактиці була карта перцепції, і там була карта, що будьте поза отою вуаллю ілюзії. І це якраз сімірка кубків, це карта ілюзій. Коли нас якби змушують повірити в ту чи іншу інформацію, яка насправді є просто дезінформацією. І різного роду фейки, і повідомлення, і так далі будуть з'являтися і надалі. Тому вкотре і я наголошую, перевіряйте ті джерела, звідки ви берете інформацію. Тільки з офіційних, підтверджених джерел можна її, вірніше, брати цю інформацію, а не з якихось незрозумілих телеграм-каналів. І тим більше не переходьте ні за якими там посиланнями, коли вас просять, там нажміть і ви дізнаєтесь правду і так далі. Тому що потім збираються ваші дані, збираються ваші мобільні дані чи особисті дані, і в яких цілях ворог і коли їх використає ці дані, ви не можете цього знати. Тому будьте пильними і не ведіться на оцю ілюзію, картинку і обману, яка створюється в тому числі і навколо пана Залужного. От про що йде карта. Що дивіться правді в обличчя, а не ведіться на всякі фейки і дезінформативні канали, чи послання, чи повідомлення про нього, в тому числі про те, що його там хочуть скинути, замінити, звільнити і так далі. Я по правді кажу, що краще за нього в даній ситуації не факт, що хтось справиться, кажем, як є. Друга карта. Перевернута королева мечів. Перевернута королева чи король мечів – це завжди є карта таємних ворогів. І звичайно, що ці таємні вороги в нього є. Це, знаєте, як я скажу, це і без карт зрозуміло, але карта це вкотре підтверджує. Ці таємні вороги є, і ці таємні вороги будуть пробувати і провокувати, і робити всякі інформвкиди, і так далі, і так далі. Особливо, поки буде тривати війна, і поки він буде знаходитись на своєму місці. Це буде відбуватися. Але ще раз кажу, не всьому треба вірити, що ви чуєте, аналізуйте і беріть інформацію з достовірних джерел. Далі йде карта шестірка кубків, те, що от в головах. Карта хороша, бо карта говорить, що так, як було, так і буде. Хто там говорить і переживає, а чи не звільнять, а чи не то, а чи не сьо.
Бачите самі, як було, так і буде. І дай Бог, щоб він нашу Україну по факту і привів до перемоги. Так і має бути. Карта Рицар Пентаклів і перевернутий. Те, що внизу в ногах. Карта, яка говорить, знову ж таки, про дезінформацію, яка спеціально проплачується, яка спеціально замовляється і яка спеціально поширюється. Далі йде карта в нас. Король мечів. Для нього в карті ближнього майбутнього пряма позиція. Як керував, так і керуватиме. Я не можу, звичайно, цього 100% стверджувати, що так буде там постійно і так далі, але на даний момент часу і найближче майбутнє карта показує, як керував, так і керуватиме, як знаходився на власній посаді, так і знаходитиметься. Але це карта також якби бажання людини. От коли, наприклад, ви питаєте, чи можуть його посунути, звільнити і так далі, то хочеться додати, тільки за його власним бажанням. І тільки коли він сам про це або скаже, або буде говорити. Все решта – це дезінформація, на яку, як ви зрозуміли, працюють дуже багато ворогів. Я думаю, і проросійських, і всередині держави є ті, хто хотів би його посунути. Так, ще одну карту тягнемо, сьому, дев'ятка кубків. Також карта така підтримуюча, хороша, тому що, ще раз кажу, згідно з його бажанням. Можуть хіба якісь такі речі відбуватися. Коли він сам скаже, все, типу, я йду, так? Але чітко показано, що як керував, так і керуватиме, і на своїй посаді знаходитиметься. І шестірка жезлів. Це теж, про що я вже говорив, що має вести Україну і далі до перемоги. Тому що шестірка жезлів – це карта перемоги. Звичайно, можна час від часу і передивлятися, яка навколо нього картина, тому що карта, ну, майбутнє міняється, розклади міняються, але ви вже тривалий час просили, давно ми не дивилися, що навколо нього яка ситуація, я вирішив подивитись. Дивимося з колоди Таро Люміна. Що в нас тут йде? Недавнє минуле десятка мечів, знову ж таки, загрози, які можуть бути навіть для його життя. Карта говорить про ту саму дезінформацію і роботу ворога, як внутрішнього, так і зовнішнього, проти пана Залужного. Але ці речі, які вже багато чого викрились і про це знають, і винних теж буде покарано. Друга карта, карта балансу, перевернута випала. Тобто, щоб розхитати навколо нього ситуацію, його авторитет і тому подібне. Але хто Не просто слухає, але й чує, той прекрасно розуміє, де правда, а де всяка єресь. Далі в нас пряма карта колісниці. Для нього карта найближчого майбутнього. Рух вперед. Міцний, хороший, сильний, грамотний, мудрий лідер, який рухається вперед і веде Україну до перемоги. Четверта карта. П'ятірка мечів. Козні ворогів, звичайно, будуть продовжуватись. І колесо фортуни. Гадство буде викрито і покарано. Тому що немає нічого таємного, що не стане явним. І от карта, бачите, така дзеркальна. Така другий аркан, Верховна Жриця. Так само ті всякі плетуться козні, всякі склоки, всякі оці от теж закулісні ігри. Ну, по правді кажучи, багато про що він і сам прекрасно знає. І це добре, і хай правда відкривається. Ну і з цієї колоди кілька карт теж потягнемо. Перша карта – рицар дисків, перевернутий, тобто в нас вже тут був рицар пентаклів, це якраз те, що я говорив, проплачена робота, замовлена робота, щоб підірвати його авторитет. І в Україні в тому числі. Карта та сама, бачите, карта тривожності, п'ятірка пентаклів, але ворог не доб'ється бажаного результату. Далі карта туз мечів, викриття і покарання ворогів, сильна позиція лідера, рух вперед. Ой. Далі йде в нас карта четвірка жезлів, карта завершення. З одним етапом отої дезінформації викрито і завершено, контроль буде посилено. Карта результату. І керівництва в тому числі. І карта королева дисків, принцеса дисків в прямій позиції. Знову ж таки, керівна позиція і посада за ним зберігається. Навіть карта показана і про магічні певні теж атаки в його сторону. Ну, це вже ми з вами будемо в тому числі молитись і намолювати йому добра, захисту, здоров'я і сили. Дай Боже йому подовшого життя. Ну і карта йде теж баланс, але баланс вже більше в прямій позиції. Все рівно відновлення балансу, творчий підхід до вирішення ситуації і правильні стратегічні рішення, які, вкотре наголошую, ведуть Україну до перемоги. Тому з вашого запиту Ось такі відповіді. І ось така ситуація. Тому вкотре кажу, хай найкраще для нього максимально реалізовується, а якісь загрози й погані сценарії хай викриваються і нейтралізовуються, щоб можна було їх випередити і запобігти гіршому. Хай буде так. А ми разом з вами і далі молимось, боремось, нашим воїнам ЗСУ допомагаємо і до перемоги далі впевнено крокуємо. Хай буде так.